До повномасштабної війни Олена Яшина виготовляла логотипи для бізнесу, однак через бойові дії переформатувала свою справу, почала виготовляти шеврони.
Великі виробництва, які раніше це виготовляли, не могли забезпечити потреби, бо чи там були дії якісь військові, йшли на території, там Харківщини, наприклад, чи виробництва взагалі не працювали, і попит зріс, дуже різко зріс на шеврони.
Коли виробництво відновило роботу, Олена зайнялася вишивкою військової форми.
Ідея, на жаль, не моя, але це ідея самих хлопців, які воюють за нас. Вони надіслали мені фото і спитали, чи можу я таке зробити. Я, звісно, подивилася, прикинула, як я б хотіла це бачити на них, запропонувала свої візерунки, і вони зголосилися, і ми зробили перші зразки. Ми спочатку окремо вишиваємо планки для убаксів. Окремо отримуємо убакси з виробництва, у нас є склади. Ось так виглядають заготовки планок. Ось. Вони різні, є ось синенькі для поліції ДСНС, зелені для військових наших, різні варіанти, от, які ми пропонуємо. Вони наносяться на саму рубашку. Ось, наприклад, рубашка для Нацгвардії. Ось. До неї підбирається взагалі-то вони ось такі беруть. Ну, зелені і зелені. Так, швачка пришиває цей візерунок і отримуємо швидко бойову вишиванку.
Для військових, каже Олена, вишита форма має особливе значення.
Підіймає їх бойовий дух, і мене це надихає. Коли ти робиш щось, що потрібно нашим бійцям, це просто неймовірне відчуття. Вони виснажені, вони втомлені, але якщо хоч щось може їх мотивувати, якщо хоч щось може їм підняти якийсь настрій, я це буду робити, доки це потрібно. К нам часто вимикають світло, ми підлаштовуємо графік виробництва під умови, в яких працюємо, але все це тільки робить нас сильнішими.
За 2 місяці Олена виготовила вже близько півсотні форми з вишивкою для військових, поліцейських, ДСНСників. Також вже є запити від працівників швидкої допомоги та залізниці. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.